Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної Божої істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І будьте щасливі, будьте благословені, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Що таке істина Пасха і який початок Пасхи був у єврейському народу? Народі? Давайте розглянемо сьогодні це питання, що багато хто з людей говорять, що для них є якісь певні святині. І коли по Біблії говориш про якісь важливі істини, то люди часто з біблійними істин, істинами вони не згодні. І Пасха – це перехід від смерті в життя, це також перехід із проклятого життя у благословенне життя. І Пасха бере свій початок від звільнення єврейського народу із єгипетського рабства. І єврейський народ, коли він покидав Єгипет, то перед тим, як вони покинули Єгипет, вони помазали свої косяки дверей кров'ю агнця. І Пасха – це договір з Богом, а якщо є договір, то його потрібно виконувати. І дивіться, що відбулося далі, що мільйони людей підписало цей духовний договір з Богом за допомогою крові агнця, і смерть пройшла мімо них, коли дух смерті прийшов на єгипетську землю. І єврейський народ вийшов із рабства, але потім, пізніше, вони всі повмирали в пустелі. І чому вони померли? По одній простій причині, що єврейський народ порушив цей договір з Богом. Яким чином вони порушили? Вони постійно були чимось недовольні і бунтували проти Бога та проти Мойсея. І ці люди всі вимерли в пустелі. І тільки дві людини змогли наслідувати землю обітовану. Це Халев та Ісус Навин. Ось у Новому Заповіті апостол Павло у першому посланні до Коринтян, одинадцята глава з двадцять третього по тридцять перший вірш, пояснює, що таке Пасха. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь наш Ісус Христос тієї ночі, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він не прийде. Ось тому, хто їстиме хліб цей та чи питиме чашу цю не, недостойно, негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і нехай, і так нехай хліб їсть із чаші та п'є, бо хто їсть і п'є негідно, не роздумуючи про тіло моє, той суд собі їсть і п'є.
І через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто помирають, бо коли б самі судили себе, то засуджені ми б не були, та засуджені ми від Господа, караймося, щоб нас не засуджено з світом було. І в крові Ісуса Христа ми прийняли заповіт, а заповіт – це договір з Богом, який потрібно виконувати. І давайте ще повернемося до старого заповіту. Дивіться, от мільйони людей вийшли з єгипетського рабства. Мільйони. І ці мільйони людей просто вимерли в пустелі і таким чином не увійшли в обітовану землю. Через те, що вони не змогли виконати договір цей з Богом. І цей єврейський народ, він тоді був зразком для християн сьогодення. Що сьогодні християни, щоби сьогодні християни, вони не були пожадливі на зло. І цей єврейський народ був як прикладом того, що може статися з тими, хто порушує договір з Богом. Ось, і дивіться, серед цих мільйонів людей, які вимерли в, пусти, в пустелі, лише дві людини, вони не померли в пустелі, бо вони змогли виконати договір цей з Богом, і вони повністю довіряли Богу і допомагали Мойсею. Ось це, як зазначав раніше, це Халев і Ісус Навин. Ось, і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Откровення Салтаненко, і допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.